Я громадянин України. Все своє трудове життя я пропрацював на пасажирському транспорті п'ятдесят дев'ять років. Дружина у мене померла в дві тисячі шостого сьомого дві тисячі другого року. І коли померла дружина, дочка у мене одна, Ковбасюк Валентина Петрівна. Із своїм чоловіком Ковбасюк Анатолієм зробили мене недієздатним після того, як померла дружина. У дві тисячі шостому році суддя Нерушак, яка працювала в Уманському міськрайонному суді, виносить рішення, що я недієздатний. Я подаю в апеляційний суд міста Черкаси. Апеляційний суд це все відміняє в дві тисячі шостому році. Суддя Нерушак має кришу над своєю головою в Вищій раді юстиції України. Це Ізуїтова фамілія її, це її рідна тітка. Так що вона сміливо робила корупційні схеми на свій карман. В дві тисячі чотирнадцятому році Ковбасюк Валентина Петрівна вино, е, опять подає в суд, що я недієздатний. І суддя е, Гончарук виносить рішення без ніякого слідствія і е, експертизи. Виносить рішення, що я недієздатний. Черкаський апеляційний суд виносить теж ухвалу, що я недієздатний, тому що суддя Нерушак, яка виносила у дві тисячі шостому році таке рішення, вона опять знаходиться в апеляційному суді в місто Черкаси. Вона сміливо виносить ухвалу, що я недієздатний, тому що в неї криша Ізуїтова у Вищій раді юстиції. Зараз вона командує е, Ізуїтова е, адвокатами України. І куди б я не звертався, чи я до місцевого голови Цибрія, Звертався, він за мною сьомого мая дві тисячі вісімнадцятого року. Він не стає за мною говорити. Він нажимає кнопку телефона і визиває до себе Кучер Галину Михайлівну.
А надавачем соціальних послуг безпосередньо є Центр соціальних послуг.
І кучер мене забирає від Цибрія з кабінета, щоб я йому не мішав працювати. І він не став за мною говорити. І дає такі негативні відповіді і Цибрій, і його замісники Лозінська, Плотнікова, а е, секретар міської ради Кирилюк своїм підписом, розчерком пера чотирнадцятого іюня дві тисячі чотирнадцятого року приписує мені нежелаємого опікуна, який мені не нужен, не потрібний. Я все своє життя е, і варив їсти, і хату білив, і мастив, і, і все білив, а дочка зробила мене дурним, щоб захопити хату, захопити пенсію і так далі, і тому подібне. Я пенсії не получаю вже четвертий рік. Я звертався до каналу Ай Сі Ті Ві. Канал ай Сі Ті Ві Константин Стогній розказував у п'ятнадцятому році в надзвичайних новинах. У дві тисячі сімнадцятому році він другий раз проводив це все в надзвичайних новинах. Здвигу ніякого немає.
Жорстока донька зробила з батька психічно хворого і недієздатного. Стала його опікуном, не пускає додому і замість старого отримує його пенсію. Пенсіонер з Умані стверджує, що все це єдина рідна дочка зробила навмисно, аби забрати будинок. Діда жінка не пускала додому, змушуючи ночувати поряд в автомобілі. Жахлива та огидна родинна війна.
Так вже сім років. Петро Андрійович не безхатченко, навіть не одинокий. Але його єдина донька, каже, знущається з батька. Спочатку обманним шляхом приватизувала його будинок, а далі, мовляв, почався суцільний кошмар. Донька із зятем оселилися в будинку і не пускали чоловіка з роботи додому.
Самі сплять у хаті, дочка і зять, а я підганяю машину під ворота і так до утра і сплю там.
Наступний крок кровної дитини – позов до суду про визнання батька психічно нездоровим. Судова тяганина завершується перемогою доньки. Пенсіонера таки визнають недієздатним. Чоловік переконаний, рішення сфальсифіковані. Він довгий час працював таксистом, проходив щороку медичні і психіатричні обстеження. Жодних відхилень у нього виявлено не було. Пенсіонер впевнений, усе було зроблено донькою для того, аби чоловік не міг відсудити собі назад хату.
Зрештою, вишенька на торті. Цього року донька оформила над батьком опікунство. Та сама донька, яка вже сім років не пускає старого додому. Тепер жінка як опікун отримує батьківську пенсію, а чоловік фактично залишився без засобів для існування. Знімальна група надзвичайних новин намагається поспілкуватися з іншою стороною конфлікту.
Считаються, чи живуть вони тут, чи ні. Мене опікуном.
У будинку, в якому колись жив пенсіонер, нікого немає.
Оце так. Вона цього не...
Сусіди, яких зустріли, про конфлікт родичів говорити не хочуть, але в те, що Петро Андрійович психічно хворий, не вірять. Дочку пенсіонера застали на робочому місці.
Я посадова особа, вибачте, ви мене не про роботу прийшли питати. Що мій батько має <clears throat> певний статус. Знаєте який? От це конфіденційна інформація. Я його являюся опікуном. І всі питання, які стосуються мого батька, ви повинні погоджувати з опікуном.
Донька, виявилося, працює заступником начальника місцевої санстанції. Можливо, і не дуже впливова посада, але для провінційної Умані і місцевих судів цілком достатньо і цього.
Визнана вона опікуном, відповідно, судом.
Оскільки вона як опікун не виконує свої зобов'язання згідно закону, ну, ну не може вона бути.
До прокурора я звертався. тринадцятого января дві тисячі шостого року мене арестували і завезли в психтюрму в Сміла. Тоді був прокурор города Умані Резнік Руслан Борисович. дві тисячі четвертого, то есть четвертого мая дві тисячі шостого року мене опять арестовують по указанню прокурора Резніка, міліція, і везуть опять у Смілу, де я пролежав двадцять днів. Нічого в мене не знайшли. Ні в одній експертизі, примусово яку мене возили, не написано, що я недієздатна особа. Но судді рішають все самі, без ніяких експертиз. А зараз я звертаюся до прокурора города Умані Павленка Романа Івановича, який в то время, у дві тисячі сьомому році, чотирнадцятого июня, він мене лічно арестовував, клав мені наручники і одвозив мене у Київ на Фрунзе сто три А, це психтюрма, де я пролежав там двадцять два дня. Нічого в мене не знайшли, а судді рішають самі. Звертаюся я до Кучер Галини Михайлівни, яка опіку-, начальник опікунської ради. Вона мені відмовляє і не хоче за мною спілкуватися. Ковбасюк Валентина і її чоловік Ковбасюк Анатолій роблять мені гітлерівське гестапо Там, де я проживаю. Вони мені їсти не дають. Вони мені кусочка чи краплі олії не дають, щоб я грів кашу на воді. Пенсію забрали і не дають на руки ні одної копійки. В якій це державі це можливо, як не в Умані, та ще й під е, руководством е, міського голови Цибрія. У дві тисячі сімнадцятому році принесла в февралі місяці сто грам меду. Той мед жидкий, як вода. Я його несу в лабораторію Уманську. Є в Умані лабораторія. За лабораторією перевірив цей мед і каже мені, пише на накладні, що вживати дуже строго заборонено. Ми не можемо оприділити, що це за мед. І я несу цей мед у міліцію, щоб міліція відправила його в судмедекспертизу, е, лабораторію, кримінальну лабораторію. Міліція визиває дочку і совєтується з нею, що з цим медом робити. А вона каже, викиньте його. І міліція пішла на її указівку, на її згоду. Викинули мед, а в лабораторію, у Черкаську лабораторію не завезли. От як працює на нього і міліція, і прокуратура, і Уманська міська рада, і Уманська опікунська рада. Так скажіть мені, пожалуйста, куди мені ще звертатися? Звертався я до генерального прокурора, звертався я до президента, звертався я до <coughs> е, як він? Народний депутат по Уманському виборчому округу Яценко Антон Володимирович. Я вимагаю від місцевої влади, від опікунської ради, щоб мене обслідували, як це положено. Є рішення суду, Київського апеляційного суду, Вищого адміністративного, щоб от в рішенні написано через Уманську міську раду, через опікунську Уманську раду отстранити Ковбасюк Валентину Петровну від Чепко Петра Андрійовича. І Уманська міська рада, і опікунська рада не виконують рішення судів України.
Суддя Коваль від... забирає в мене житло і присуджує її е, Ковбасюк Валентині. Я подаю апеляційний суд, і суд теж підтверджує, тому що там Нерушак працює у цьому апеляційному суді. Я потім подаю у адміністративний суд по корупційних і цивільних справах в Київ. Київський суд відміняє це рішення і Уманського, і апеляційного Черкаського суда. Суддя, е, суддя Мельничук, повернули їх на розгляд назад. Суддя Мельничук судить мене, це розбирається цією справою рік, розбирається два роки, розбирається два і сім місяців, а потім виносить ухвалу, що справа зупиняється. Суддя Мельничук дає можливість, щоб Ковбасюк подала на мене в суд, що я недієздатний. А суддя Мельничук з моїм зятем Ковбасюк Анатолієм служили в одній із воїнських частей міста Умані під командуванням полковника Нікіфорова. То вони друзі. Мельничук суддя майор, а мій зять подполковник. То вони друзі і один другого виручають. Я прошу громаду включитися до цієї справи. Я прошу прокуратуру звернути увагу, признати свої ошибки, бо тому що прокуратура кришує Ковбасюк Валентину. Оце, тому що вона вміє робити корупційні схеми, то її держать ще й на роботі. То я прошу українську громаду, українські суди восстановить мене як людину.